Війна в Україні змінює життя багатьох українців. Захисники, захисниці та цивільне населення отримують поранення, що призводять до інвалідності. Наше місто стало одним із багатьох, що прийняло новий виклик. Мешканці потребують безбар'єрного середовища, зручних пандусів, тактильних плиток для людей з вадами зору, доступного транспорту тощо. Через це у Павлограді провели засідання Ради безбар'єрності, де обговорили нагальні питання.
Визначити об'єм робіт, які необхідно або можемо виконати ми в цьому напрямку, в різних напрямках. Знову ж таки, це і в організації дорожнього руху, і тротуари, і доріжки.
Основну увагу спрямували на закупівлю та встановлення у місті підйомників замість пандусів. Вартість одного – 200 тисяч гривень. А також говорили про облаштування засобами доступності багатоповерхівок, де проживають особи з інвалідністю. На нараді запропонували варіант зі встановлення похилих підйомників, залучаючи кошти від міжнародних донорів.
Він вирішує всі проблеми, практично всі. Єдине, що повинна бути людина супроводжуюча, і все. А так людина може вільно на скільки там, на 500 сходинок запас акумулятора на цьому всюдихід, да, його можна так назвати, який шагає по транспортер такий.
Також планується створити та реалізувати проєкт «Безбар'єрні маршрути». Його мета – забезпечити маломобільним людям можливість самостійно пересуватися населеним пунктом і громадським транспортом, забезпечити доступ до інфраструктури тощо.
Проаналізували маршрути нашого автомобільного транспорту, визначили, де саме найінтенсивніші нагрузки попадають і в які об'єкти саме найбільше ті, які люди у нас посіщають. І таким образом визначили маршрут. Маршрут у нас получився від вулиці Західнодонбаської до центральної частини міста, до ЦНАПу, включаючи об'єкти соціальної інфраструктури наші.
Нагадаємо, в Україні вже впроваджують проєкт Міністерства розвитку громад та територій «Безбар'єрні маршрути». Їх створюють у 12 містах держави та вже реалізовують у Павлограді. Данило Трохименко, Олена Куліш, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини ПТРК.
Травмпункт у Павлограді працює цілодобово, надаючи медичну допомогу пацієнтам із травмами та ушкодженнями. Я отримала травму, тому ми вирішили перевірити, які послуги надає травмпункт. Приїхавши до лікарні, мене направили до травматологічного кабінету, де зареєстрували мої дані та видали направлення до рентгенолога. Там видали захист від опромінення та зробили знімок, щоб перевірити, чи є перелом або тріщина.
З отриманими даними я попрямувала назад до лікаря. Оскільки переломів не виявили, він оглянув мій ушкоджений палець на наявність вивиху чи забою.
Больно.
А так?
И так больно.
Ну, не сильно. Боль тут вот это вся. І ще раз.
Виявив забій третього ступеня та розповів про подальше лікування, записавши все до довідки. Також мені запропонували за необхідності оформити лікарняний. Хочу зазначити, що прийом лікаря та всі проведені маніпуляції були безкоштовними. Потрапити до фахівця вдалося досить швидко, але персонал розповів, що зазвичай людей із травмами набагато більше, ніж сьогодні. Роблю висновок: медичні послуги у Павлограді все ж таки можна отримати швидко і кваліфіковано. Єлизавета Лісунова, Ірина Ледіна, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Кабмін надав нові повноваження ТЦК та змінив терміни проходження повторного ВЛК обмежено придатним. Тепер громадян, які звертаються до ТЦК для уточнення даних, можуть направити на медогляд. Якщо в єдиному держреєстрі є відповідні підстави, їм можуть вручити повістку на медкомісію. Нові правила не стосуються тих, хто не має скарг на здоров'я, має чинну відсрочку, крім добровільного медогляду чи служби за контрактом. Обмежено придатним продовжили термін повторного проходження ВЛК до 5 червня 2025 року, повідомила заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук. Якщо вони не встигнуть пройти комісію до 5 лютого, ТЦК не штрафуватиме їх та не розшукуватиме. Також пропонують скасувати обов'язковий повторний медогляд для осіб до 25 років і людей з інвалідністю, належно визнаних такими. Міністерство у справах ветеранів надало інструкцію, як добровольцям, які захищали країну в перший місяць війни, отримати статус учасника бойових дій. Це стосується тих, хто з 24.02 по 25.03.2022 воював у складі добровольчих формувань разом із ЗСУ, Нацгвардією чи іншими силовими структурами та згодом увійшли до їхнього складу. Подати документи можна через ЦНАП або поштою надіслати міжвідомчій комісії Мінветеранів, яка й надає статус УБД. Необхідно подати заяву, форма на сайті Мінветеранів, фото 3х4, кольорове та матове, нотаріально завірену довіреність, якщо документи подає ваш представник, довідку ВПО, якщо заявник є внутрішньо переміщеною особою, довідку командира про участь у бойових діях, якщо є. Якщо її немає, свідчення трьох осіб, обов'язково командира чи члена добровільного формування. Якщо є поранення, контузія або каліцтва, свідчення двох осіб плюс медичні документи, обов'язково нотаріально завірені. Період участі повинен співпадати у всіх свідків. Зразок свідчень на сайті Мінветеранів. Свідки повинні мати статус УБД або інваліда війни та документально підтвердити свою участь у бойових діях. Якщо вам відмовили, комісія повідомить причину. Можна подати документи повторно, усунувши недоліки або оскаржити рішення в суді. За безоплатно правничою допомогою можна звернутися за номером 0800 213.
103 з понеділка по п'ятницю з 8 до 18:00 або до найближчого бюро правничої допомоги чи до консультаційного пункту ЦНАП.
Цього року Всесвітня організація охорони здоров'я планує встановити в Україні до 20 модульних медичних закладів, щоб забезпечити доступ до медичних послуг у найбільш постраждалих від війни регіонах. З початку повномасштабного вторгнення ВООЗ зафіксувала понад 2200 нападів на медичну інфраструктуру України, зокрема на лікарні, медичний транспорт, лабораторії та склади. Це значно ускладнило доступ до медичних послуг у багатьох областях. У співпраці з Міністерством охорони здоров'я ВООЗ реалізує проєкт зі встановлення двох типів модульних клінік у районах, де лікарні пошкоджені або зруйновані. Модульні відділення первинної медичної допомоги, де пацієнти можуть отримувати амбулаторне лікування, та модульні станції для бригад екстреної медичної допомоги. За останні 2 роки ВООЗ уже встановила 29 таких медзакладів у 7 областях України. Вартість одного об'єкта залежить від його розміру і становить від 100 тисяч до 200 тисяч доларів США. Проєкт реалізується за підтримки Європейського Союзу, уряду Німеччини та Українського гуманітарного фонду.
Отримували хабарі від громадян за успішне складання теоретичних і практичних іспитів та одержання водійських посвідчень. На Дніпропетровщині викрили посадовців територіальних сервісних центрів і правоохоронців. Зокрема, співробітнику патрульної поліції райвідділу повідомили про підозру в отриманні неправомірної вигоди. Наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу та відсторонення від службових обов'язків. Встановлюється причетність до корупційних схем інших посадових осіб територіальних сервісних центрів МВС. Досудове розслідування триває.
35-річна жінка викрала понад 166 тисяч гривень у літнього подружжя та намагалася втекти. Як встановили правоохоронці, зловмисниця прийшла до квартири пенсіонерів, представилась волонтеркою та принесла продукти. Під час розмови вона повідомила 85-річній господині, що їй передбачена грошова допомога, і попросила розміняти купюру номіналом 1000 гривень. Поки жінка шукала гроші, шахрайка помітила схованку, забрала сумку з готівкою та намагалася втекти з Дніпра. Втеча не вдалася. Оперативники затримали її на виїзді з міста. Поліцейські відстежили маршрут підозрюваної та зупинили маршрутку біля однієї з АЗС у Дніпропетровській області. У її сумці знайшли викрадені гроші. За скоєне жінці загрожує до 8 років позбавлення волі. Триває слідство.
З 1 лютого Укрзалізниця підвищує ціни на міжнародні маршрути до Польщі та Угорщини. Зокрема, ціни на популярні маршрути Київ-Варшава зростуть на 37%, Київ-Будапешт на 17% у спальних вагонах, на 21% у купе. Квитки на вагони першого класу «Інтерсіті Плюс» зростуть від 20 до 27%, на купейні вагони від 9 до 27. У компанії пояснюють, що перегляд тарифів зумовлений зростанням витрат на перевезення. Торік збитки від пасажирських перевезень сягнули 18 мільярдів гривень. Тому Укрзалізниця поступово коригує ціни.
Сьогодні в ліцеї номер 9 імені Євгенія Єніна відбулося урочисте нагородження.
Кожного року, після того, як завершаться етапи міських олімпіад та творчих конкурсів, ми нагороджуємо щорічною премією «Гордість ліцею» наших дітей та педагогів. Тому дочекалися всіх результатів і вирішили сьогодні їх привітати, зібратися разом. Слава Богу, що всі зірочки зійшлися, нам вдалося це зробити.
Під час заходу відзначили учнів, які здобули перемогу у різних позашкільних заходах, спортивних змаганнях, конкурсах, олімпіадах та культурних проєктах. Також привітали вчителя технологій Юрія Тарасова, який посів почесне третє місце у всеукраїнському конкурсі «Учитель року 2025» у номінації «Трудове навчання». Вчителі, які демонстрували високий рівень педагогічної майстерності, також отримали визнання за свій внесок у навчальний процес і розвиток учнів. Крім того, подяки отримали й батьки, які активно сприяли розвитку навчального закладу.
Наші найголовніші партнери – це наші батьки, без яких всі шкільні заходи б не відбувалися. Вони нас підтримують, вони підтримують нас в усіх наших проєктах, акціях і так далі. І тому сьогодні нам хотілося і їм подякувати. Наші робототехніки приготували для них символічні сувеніри своїми руками на 3D-принтері. Ми підготували їм подяки від нашого ліцею. І в такій душевній атмосфері нам сьогодні вдалося провести свято.
Цей захід став важливим етапом у підбитті підсумків роботи ліцею за минулий рік. Він наголошує на важливості співпраці між учнями, батьками та педагогічним колективом. Марина Кукліна, Данило Трохименко, Максим Воронов. Новини ПТРК.